Цілеспрямовані, рішучі, діють ефективно і досягають бажаного результату. Діти школи номер два створили агітбригаду. Так, у доступній для школярів формі учні сьомих-дев'ятих класів передавали свої знання про права дорожнього руху молодшим школярам і за допомогою різних ситуацій моделювали правильну поведінку пішохода. Ці ж учні відвідують гурток «Школа безпеки», де їм розповідають про те, на що на уроках не вистачає часу, наприклад, про в'язання морських вузлів.
Как э, ориентироваться на местности, э, как э, вос- ис- м, свои ресурсы правильно распределить в экстремальных э, условиях. Так же само, как ориентироваться по э, м, солнцу, ночью по, з- по звездам и м, даже может э, оказывать себе медицинскую помощь, как транспортировать пос- пострадавшего.
Учениця дев'ятого класу Валерія не відчуває страху перед ситуацією, коли людині стане зле на вулиці, і знає, що робити.
Смотря какая ситуация, человек, э, если, например, лежит, ну, не знаю, все думают, что пьяный человек, и обычно обходят стороной. Э, Для начала нужно подойти, хотя бы спросить, э, вам нужна помощь? Если человек, э, ну, там хотя бы замычит, ну, понятно, что может э, человек просто, ну, пьяный там или что такое. Если человек не реагирует, тогда нужно же проверить зрачки. Э, Если зрачки расширяются, тогда человек еще, ну, реагирует на свет, и тогда можно еще чем-то помочь человеку. И тогда обратиться, э, позвонить в скорую помощь.
Після виступу агітбригади чекали на учнів на станціях із завданнями щодо дорожнього руху, здоров'я та спорту. Учні з усім впорались з легкістю. З кожним роком зростає інтенсивність автомобільного руху на дорогах, тому великого значення набувають знання правил дорожнього руху і дотримання їх учнями. Сьогодні у кожному навчальному закладі намагаються також активно підтримувати здоровий спосіб життя та розповідати про медичну допомогу. Тому ця школа одна з перших у цьому році почала свою співпрацю з Червоним Хрестом.
Главное в нынешнее время, такое беспокойное время для нашей страны, это чтобы каждый человек, каждый ребенок умел оказать себе помощь, и не только себе, но и другому. И мы проходим по всем школам и проводим занятия с оказания первой доврачебной помощи, организовываем санитарные дружины по школам.
Такие мероприятия, как агитбригада, они более доходчиво информацию доносят до детей в виде популярных песен, в виде разных мероп- э, речевок и так далее. То есть это детям интересно. Соответственно, в развлекательно-популярной форме воспринимается гораздо эффективнее.
Аби нагадати школярам саме перед святами та канікулами, як потрібно себе поводити на дорозі, не забувати про спорт і мати змогу надати першу медичну допомогу у разі необхідності, був проведений цей захід, який так сподобався дітям, і тепер вони точно будуть обачніші на дорогах.